Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Шановні браті і сестри, поздравляю всіх вас з Воскресним днем, учасників з прийняттям Святих Христових Тайн. Сьогоднішнє євангельське читання з однієї сторони для нас є абсолютно зрозумілим, це оздоровлення. Але я би хотів наголосити на іншій частині. Ісус Христос говорить: «Ісцілився хтось, бо сила вийшла із мене». Що ми розуміємо під «сила вийшла із мене» від Бога-чоловіка? Богочоловік з однієї сторони, як Бог безмежний, не обмежений ні в чому, ні в енергії, ні в силі, ні в перебуванні, бо ми кажемо, Христос усюди. І це би було не характерно для самого Божества, адже і ми є частиною Божества. Ми єдиносущні усі по благодаті. І якраз оце розуміння єдиносущні благодаті – це по енергії. Слово благодать ми можемо в нашому розумінні сказати енергія. Але що це за енергія? Яка це енергія? Незрозуміло, лише чуттєво можемо це сприймати. Ми можемо говорити для розуміння електрична енергія. Існує? Існує. Невидимо, но існує. Магнітна енергія. Магніт. Дію магніта знаєте? Знаєте. Ну невидимо ж. Але природи цього магніта діють. Енергія слова. Сказав же ж хтось щось, а тебе це так зачепило, аж тиск піднявся. Ну це ж не вдарив, ніякої фізичної дії не було. Сказав образливо, ти злишся. Ну сказав же ж просто. Ось сила слова. Тому божественна енергія – це щось більше, яке би включало вже попередні нами наведені приклади. Набагато більше.
І ось ця енергія, божественна енергія, як ми називаємо її словами, коли рукополагаємо священнослужителя, кажемо, божественна благодать, що немічний лікує, до достачі поповнює, висвячує диякона на священника, або іподиякона на диякона. Дія божественної благодаті. Архірей, тобто я, лише священнодійствує, благодать сходить через мене на нього. Що це за сила? Як вона сходить? Тільки відчуваєш. Ось так і кожен із вас, приходячи до храму Божого, може відчути сходження на нього благодаті Святого Духа. А може і не відчути. В якому випадку ми чуємо? Ми кажемо, вийшов з храму так добре. Оце чуттєвий момент. Мені так добре. Ось коли ти це говориш, що тобі це добре, це означає, що твоє серце на той момент чисте, блаженні чисті серцем, бо тії Бога побачать. Ти в означенні побачиш, це означає і відчуєш. Побачиш свою зміну. А якщо ти вийшов із храму і ніщо в тобі не відбулося, це означає, що твоє серце на той момент, на сьогоднішню мить, не до кінця чисте, бо не побачило і не відчуло. Від кого це залежить? Від тебе це залежить. Ніяких інших способів нема, поки ти сам не відкриєш своє серце для того, щоб поселилася божественна благодать. Чому ми на серці наголошуємо? Спаситель говорить, від утроби матері я тебе вибрав. Від утроби, зауважте, від утроби матері я тебе вибрав. Ті, хто вивчав будову людини, знає процес творення самої людини. В який момент появляється людина? Коли ця першопочаткова маса чоловічого і жіночого начала починає пульсувати. Сформувавшись, формується ДНК, і оця перша мить пульсування цієї матерії, це і є мить народження людини.
Це є мить. Чому ми так вважаємо? Тому що Господь, творячи людину, зібрав її з праха земного, тобто матерію, і потім вдихнув в неї дихання життя. Обравши, дав життя, воно почало дихати. І ось пульсує оця первопочаткова матерія, формуючи ембріон, ембріон формується людина і виходить в цей світ, приходить в цей світ. Так ось момент початку тієї пульсації це і є та божественна благодать, яка торкається цієї матерії і оживотворяє її, оживляє, дає життя, дав дихання життя. Дав дихання життя. Тому ми, щоби не поглинула нас природа матерії, а вона необхідна, бо ми з неї складаємося. Господь дає заповіді, 6 днів працюють, створив справи свої. А сьомий день чому? Оживотворити, нагадати людині, наповнити, поповнити енергію. Адже коли ми хочемо їсти, це означає, нам не вистачає енергії для того, щоб рухатися. Ми їмо, споживаємо продукти, отримуємо енергію і рухаємося. Якщо автомобіль хоче їхати, чи не автомобіль хоче їхати, ми хочемо їхати на автомобілі, ми приїжджаємо, заправляємося, він їде. Електромобіль, підзаряджаємося і їдемо. А християнин, сприймаючи тіло Христове і кров, поповнюється оцею божественною благодаттю. В максимально великий спосіб, велика кількість енергії. І поповнення в звичайній кількості енергії, коли ти присутній під час богослужіння, буде двоє і троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них. А я посеред них – це присутній Спаситель. Невидимо, но енергетично. Невидимо, но енергетично. Присутній Спаситель. І ти поглинаєш цю енергію. От візьміть світло. Ми не бачимо, як воно сюди приходить, лише електропровода. Не бачимо, а воно світиться. Світиться фотосинтез. І працює. Працює? Працює. І сила є. Електродвигун. Яка сила? Так ось людині потрібно постійно бути в контакті. Адже ми говорили, релігія – це відновлення чого? Релігія – це визначає катехитичне розуміння слова релігія. Релігія – це Ліве крило. Релігія – це що? Ви релігійні? Що таке релігія? Відновлення зв'язку. Запам'ятайте. Не перший раз же ж говорю. Відновлення зв'язку. Кого з ким? Людини з Богом і людини з людиною. А відновлення зв'язку – це контакт. А контакт – це енергія. А енергія – це життя. Життя в сім'ї, коли відновлюється зв'язок, ми миримось, ми спілкуємось, ми обнімаємось, ми цілуємось, ми проявляємо якісь контактні моменти. Контактні. Особливий прояв поваги, симпатії і контакту – обняти один одного. Тому що за словом «люблю» стоїть обнімання і цілування. Чи не так? Бог, любов, контакт відновили. Ненавижу, тож не каже, я тебе ненавижу, йдеш обніматися і цілуватися. Не з цими словами йде. Бо слово ненавижу – це відторгнення, відчудження. А слово люблю – зближення. Зближаєшся з Христом, оця релігія, відновлюєш зв'язок. Бог є любов. Релігія – відновлення на основі цієї любові до любові – це поєднання. Тому коли енергія виходить, вона є чуттєвою. Ми можемо сказати, тепла людина, мені з тобою добре. А ви лише спілкуєтесь. Ніяких немає дій фізичного чи якогось іншого характеру. Але з вами поговорили, як повітрям подихали. Буває таке. Буває. Правда ж? Відновлюється. Обняв, нічого не сказав. І стає легше. Ось ця сила з мене вийшла. Я відчуваю, що хтось потребуючий прийняв, був готовий прийняти. Бог насильно не впихає енергію. А лише там, де є можливість цієї енергії вміститися, там вона вміщається, і Бог її віддає. Тому для того, щоб прийняти цю енергію, цю божественну благодать, нам потрібно в першу чергу відкритися Богові, відкрити серцем, де ця енергія наймаксимально вміщається в нашому організмі. Серце чисте створив мені Боже, і духа праведного віднови в утробі моїй. Ось ці слова ми говоримо, євангельські слова, біблійні слова. Серце чисте створив мені Боже.
Наскільки це важливо мати серце чисте і нічим його не засмічувати. А якщо засмітили, прибирай, прибирай. Покаяння – це оце є прибирання твоєї душі, прибирання перегородки із тим, з ким ти раніше не спілкувався, з ким в тебе не було релігії, не було в тебе з ним зв'язку. Бо релігія визначає напрямок, диктує закони. Які диктує закони? Євангельські закони. Диктування законів – це диктування євангельських законів. Заповідь нову даю вам. Оцей закон. Заповідь нову даю вам. Любіть один одного. Оце нова заповідь. Любіть один одного. Не просто закон моралі, сили чи чогось іншого. А заповідь нову даю вам. Любіть один одного. І тому кожен раз, коли ми приходимо до цього храму, кожен раз ми маємо можливість, кожен раз ми маємо можливість отримати Божественну благодать. По максимуму причастившись і в міру нашої вмістимості просто перебуваючи в цьому храмі. І в який момент вона сходиться, Божественна благодать? В який момент вона в повноті змінить тебе, немічне оздоровлюючи, а недостачу доповнює, залежить від того, якими ви є і скільки ви перебуваєте. Щоб, будучи готові це прийняти. І якщо ти не закінчив богослужіння, ти побіг, навряд чи цю божественну благодать ти прийняв. Бо чому біжимо? А серце нечисте. Не в означенні, що воно погане, а в означенні, що воно покрите, воно в полоні суєти. Серце твоє в полоні суєти. Ну от скажіть в життєвому варіанті, який ваш буде стан, коли ви тільки сіли обідати? От сіли обідати, уявляємо, зараз якраз до обіду ближче. Сидите, наляли борщу, ще чогось багато поставили, тільки борщ не встигли поїсти, хтось позвонив, треба срочно бігти вниз. Яка наша реакція? Біжимо вниз. Не треба бігти вниз. Пообідаєш, тоді підеш. Полюби ближнього свого. Як? Як треба ближнього любити? Так з кого починаємо любити? Поїв борщу, потім відреагуєш на проблему.
Лише припиняти треба обід, якщо помирає хтось, своєю печінкою ти допомагаєш людині зберегти життя. Якщо це стосується просто щось, спокійно пообідав, а потім вирішиш всі свої справи. Ось це означає робити все вчасно і робити все повноцінно. І якщо ти стоїш у храмі під час божественної літургії, чи це прочитали Євангеліє, чи це проспівали «Отче наш», ти кудись побіг, ти є ось цим голодним, який недоотримав енергії, який недоотримав повноти цієї благодаті. І ти будеш голодний впусту потрачений час. Той, хто не доїдає, що заробляє? Гастрологи, язву. І якщо ти не доотримуєш божественної благодаті тут, в храмі, ти будеш хворіти, но вже духовними хворобами. А ви знаєте, що від духовних хвороб і фізичні появляються. Не від хвороби душі, не від хвороби тіла хворіє душа, а від хвороби душі хворіє тіло. Від хвороби душі хворіє тіло, не доотримуєш божественної благодаті, не впливаєш на свій фізичний організм, будеш мати фізичні хвороби. Але не треба звинувачувати екологію. До неї окремі претензії. Звинувачення можуть бути виключно до себе. До себе, якщо ти хворієш, зауваження виключно до себе, бо ти є те, що ти їсиш, і як ти їсиш. Якщо ти накидав всього туди, не того, що треба, не в сезон, не в час, не ранок, не вечір, організм має свою специфіку, то ти хворієш. І якщо ти не доотримуєш божественної благодаті, то місце святе пустим не буває. Місце пустим не буває. Якщо немає там святого, там наповниться яке? Не святе. Якщо немає там божественної благодаті, там буде якась інша сила. Але це ти цього допустив. Це ти туди не пустив Христа, це ти туди не допустив божественної благодаті. Мотивації може бути море. Як оцей ми приводили приклад. Мотивації море, щоб поїсти борщу. Той позвонив, то треба сидіти їсти борщ, телефон зазвонив, кинули борщ. Я бачив такі випадки. Побігли, куди, чого, що там таке важливе? Ти не вмієш любити себе. І якщо ти по тій суеті, не любивши себе, побіг вирішувати якісь справи, ти їх теж доброчесно Не любиш. Ти себе не любиш. Ти нікого не любиш. Ти і Бога не любиш. Ти просто визнаєш Його буття. І на всякий випадок пристрашуєшся. Не визнаєш його буття, треба на всякий випадок похреститися, на всякий випадок причаститися, на всякий випадок повінчатися, на всякий випадок. А може то воно. Нема віри. Немає віри, нема довіри, нема прийняття. Ти не освячуєшся і не стаєш святим. А ніщо не святе не війде в Царство Небесне. То від кого це залежить? Від кого? Від самого себе. Навчіться любити самих себе. Якщо ви навчитеся любити самих себе, я тоді можу давати гарантію, що ви любите Україну, любите батьків, любите життя, любите природу і хочете жити. Якщо ви не вмієте любити себе, який сенс співати вам многая літа? Який сенс? Якщо ти себе не любиш, то виходить, моє многоліття, яке я вам виголошую, а ви не хочете жити, це я вас предрікаю на страждання. Ви не хочете жити, я вам бажаю багато років. Оця різниця, це означає, я вам бажаю багато років страждання. Бо ви себе не любите. Ви себе не любите. Не хотів сказати, але скажу. Минулу неділю у нас було свято врожаю. І це стоїло нам багато зусиль організувати, бо всі сьогодні в депресії від війни. І вона є, гинуть, все це зрозуміло. Але хотілося вас чуть-чуть підбадьорити. І ми соборно зібрали наших дівчат, які тут організовували, їжі наварили, всього остального смачного і гарного. І саме печально для моєї душі, половину пішло навіть не звернуло увагу. Для вас, ще можна сказати, ну як ще привабити? Безкоштовно. Безкоштовно глінтвейну наварили. І думаєте, випили до кінця, відро осталося. Ви не любите себе, вас гощають, ви не хочете. Задумайтеся. Мені це печально на душі, дуже печально. Рози у нас ось тут є, зараз ми їх на зиму готуємо, зрізаємо. І є ще ті, що починають розвиватися.
І я зрізаю квіти, ну, їх або викинути, або подарувати. Я стараюся людям зробити приємне, дарую. Дарую квітки тим, хто там біжить оце через забор. Вони близенько, я дарую. Я не хочу. Рози, бо є 10. Подарунки. Я кажу, ні, то безплатно, це просто так. Мама йде з дитиною, я кажу, дякую, що ви народили, дякую вам за материнство. Ну, бо в час війни народити – це подвиг, це відвага. Я даю, вона дивиться на мене, я не знаю. Напевно, ніжнішими очами на поліцейського і податківця дивиться, чим на мене. Що з суспільством? Що з суспільством відбувається? Це ми, це не ми не про когось, не про латиноамериканців розмовляємо. Про нас, парафіян цього храму. Це ми, чи любимо ми себе, чи приймемо ми цю божественну благодать, як ця жінка, яка хотіла зцілитися. Приймемо? Та не приймемо, бо душа наша закрита від всього, від добра, від любові. Але ми звинувачуємо, нас не люблять, у нас все погано, у нас все не так. А ти відкрив, ти створив чисте серце, щоб там посіла божественна благодать. Ти кажеш, мене ніхто не поважає. А ти зупинився в той момент, коли тобі квітку дарують. Нічого не вимагаючи. Просто тобі бажають гарного дня і дарують квітку. То кого ми маємо звинувачувати? Назвіть мені цю фамілію, ім'я по батькові. Хто винуватий в цьому, що ми себе так ведемо? Хто винуватий в тому, що тобі наливають, а ти не випив? Хто винуватий? Задумайтеся над тим. Я трошки з гумором, трошки так, але мені хочеться достукатися до вашого серця, до вашої свідомості, до ваших майбутніх вчинків. Все залежить від нас. Відкрийте своє серце для того, щоб там максимально зібрати божественну благодать. Відкрийте свою душу для добра, для добрих стосунків. Є війна, помирають і будуть помирати, і ще щось буде. Ми весь час проходимо випробовування, але це не дає нам право і підстави просто думати, що все пропало, все закінчилося, і чекаємо, що хтось нам все це розрулить, все воно собі пройде само собою, як кажуть, розсмокчеться. Ні, нічого, нічого само собою не пройде. Все залежить від нашої з вами праці.
Ось тоді буде божественна благодать, коли ти будеш мати чисте серце, будеш готовий прийняти. Ось тоді ти будеш щасливий, коли ти зробиш це щасливим сам себе. Сам себе. Коли ти і перше, і друге з'їсиш, і борщ, і все остальне. Тоді ти будеш ситий. А будеш ситий, будеш задоволений. І не будеш мати язви. Іначе сам станеш язвою. І будеш всіх пиляти. Сам, само голодне. І іншим думає, що всі так мають бути голодні. Казали колись, бідний, бо... Далі знаю. Не буду повторювати, але ви це знаєте. Давайте, щоб ви були мудрими, багатими, щасливими, здоровими, усміхненими і цією радістю перемагати весь негатив, який є навколо нас. Весь. І цією радістю підбадьорювати тих хлопців, які сьогодні сидять в окопах і проходять випробування. Від нашої з вами радості, від нашої з вами віри залежить не лише перемога, а їхнє життя. Ще один момент зачеплю. Приходить і плаче, призвали мого в армію. Плаче що? Ну що, ранили, застрілили, що? Ну призвали. Нічого, призвали. Я кажу, бачиш, сумнів. Сумнів. Призвали, значить мають застрілити. Такі думки ж допускають. А навіщо? А чого?